Привіт! Нарешті природа згадала, що літо, сьогодні перший день літа, і подарувала нам такі теплі години. Ми зранку прийшли, навіть куртки не одягали. Це дуже класні новини, і це перше, що я хотіла вам сказати. По-друге, я за допомогою своєї команди закрила статус срібло. Дві дівчинки моїх дуже активних закрили статус менеджер. Це суперові результати. Я думаю, що нашу команду чекає дуже такий шалений швидкий розвиток в наступному місяці. Вітаю Жанну Назарчук і Людмилу Бірьозкіну із статусом менеджер. Вітаю своїх самих активних за місяць дівчаток Оксану Твардовську і Наталію Рожковську. Вони теж були дуже активні. Дякую вам, без вас я б не справилася. 4 червня починається у нас марафон антипаразитарний детокс. Всіх запрошую, буде дуже цікаво, буде підтримка дієтолога, буде розписаний весь ваш день, як ви маєте харчуватися, буде підтримка, буде програма і будуть класні шалені результати. До нових зустрічей. Хто хоче приєднатися, приєднуйтесь, буде цікаво. Бажаю вам бути здоровими, обирайте серцем. Па-па. Ну, а ми відпочили і гуляємо далі. Стені, вперед. Гарного всім дня і теплого літочка. Ну і Станчик вам привіт передає. Да, Стені? Па-па.